Знаєте, буває, чекаєш якусь нову гру, заносиш за неї гроші одразу на виході, а потім сідаєш проходити і не отримуєш нічого. Геть нічого. Лише після гри відчуваєш якесь порожнє наповнення всередині. Лягаєш спати і взагалі не розумієш, навіщо чекав цю гру.
Я так розважався, що забув випити свої ліки.
Не завжди, але бувають випадки, коли нові ігри роблять заради продовження серії або лише заради отримання грошей з продажів. А ось про головне забувають, а саме зрозумілий геймдизайн, приємне керування та поступове наповнення. Інша справа, коли випадково натрапив на гру, від котрої нічого не очікуєш, тому що вона з категорії маленьких проєктів, наприклад, як від якоїсь інді-студії. Тому в цьому відео тебе чекає приблизно та сама історія, коли гра максимально простецька, але від цього не гірша. До речі, в цьому відео ми розіграємо 5 ключів гри Stunt Paradise на Xbox, тому обов'язково підпишись на канал, протисни вподобайку та напиши коментар стосовно гри, огляд якої ви зараз бачите в себе на екрані. Тільки одразу вказуйте: маю Xbox, хочу виграти гру. Або Xbox не маю, але просто написав коментар, щоб підтримати канал. Розіграш проведемо в кінці березня серед всіх коментарів під цим відео. Або швидше, якщо наберемо під цим відео, наприклад, 300 вподобайок. Ну що, родина, написали? Тоді починаємо. Let's go! Пам'ятаєте, ще в дитинстві в нас були кнопочні телефони, котрі в свій час запускали Java ігри. Тоді, пам'ятаю, була золота епоха платформерів, бітемапів, Ubisoft тоді, до речі, непогані ігри навіть кліпали. І мені здається, зараз багато хто згадує цю гру, а саме Gravity Defy. Хардкорний, максимально простецький аркадний симулятор мотоциклів, де треба лише рухатись вперед і подолати перешкоди в себе на шляху. Але враховуючи фізику, коли переднє або заднє колесо відлітало після маленького стрибка, це нереально вибішувало. Ми ще в дитинстві постійно казали, яка падлюка не закрутила нормально колеса цьому спортсмену і посадила за кермо. Окрім цього, в мене в дитинстві ще була улюблена гра про перегони на Денді, піратський клон Фамікома. А саме Prime 2. Пам'ятаю, як батько подарував мені цю гру перший раз, коли побачив, це були враження приблизно як від Need for Speed Most Wanted. Трішки пізніше, коли в мене з'явилась Sega, до моїх рук потрапила гра під назвою «Гонки під рок-н-рол». Ось вона дійсно принесла бурхливий шквал неперевершених емоцій під потужний саунд та драйвові дріфти на трасі. Після плавної підводки уявіть собі побачити щось схоже теж про перегони, тим паче від українських розробників.
Дякуємо, Богородице.
Мене ця тема зацікавила, тому сьогодні мова піде про гру під назвою Stunt Paradise. На фоні одразу видно стару автівку 80-х років. Звісно, очікуєш почути в грі якийсь потужний старий рок. І на диво у розробників такі самі смакові рецептори, як і в мене, на рахунок музики. Під час проходження нас постійно буде підштовхувати, тиснути на кушетку потужний саунд. А ось на початку гри можна побачити цілу купу різноманітних автівок для придбання за ігрову валюту. Монетки, котрі, як і в Маріо, можна отримувати під час проходження. До речі, доступна гра в Steam на платформі Xbox та Nintendo Switch, але поки що на PS5 її можливості придбати немає. Можливо, питання часу або ні. Ледь не забув, зараз такий час, що варто підтримувати українське. Хоч тексту в грі і небагато, але одразу доступна українська мова. Так, це не якась велика гра, але сам факт можливості пограти солов'їною плюс в карму для розробників. З приводу керування воно приємне, машина відчувається добре. Наприклад, щоб їхати вперед, треба тиснути RT, а щоб тачка катила назад, треба натискати LT. Також лівим стіком можна керувати напрямок руху при падінні і тим самим нивелювати стрибки та піруети під час виконання різних сальтух, небезпечних рухів та і взагалі рухатись не тільки вперед, але й назад.
Ох, і накрутили.
На шляху вам будуть траплятися пальне, котре працює як форсаж для автівки. Також, якщо впасти на діжки з порохом, машина відкинеться у іншому напрямку і буде летіти, і таким чином можна буде перелітати обриви, різні прірви тощо. До речі, на початку гра здається легкою і піддатливою, але чим далі, тим частіше ви будете бачити лише капот, котрий відлітає, та суцільні падіння в яму. Окрім цього, в грі постійно будуть вас переслідувати копи, вилітати літаки, потяги на деяких мапах. На вас може вилетіти велетенська акула. Під час таких стрибків вмикається bullet time, коли ми бачимо ігрове сповільнення. За рахунок таких моментів гра дійсно затамовує подих. А ось чого саме мені не вистачило, як поціновувача драйву та адреналіну, це можливості перемикати швидкості, щоб проходити рівень ще жвавіше, або мати якийсь турбофорсаж, котрий можна вмикати один раз за перегони. Чув, що з недоліків в грі не вистачає чекпоінтів, на мою думку, вони й не потрібні. Коли треба вивчити мапу і пройти до кінця, вмикається гравець, котрий проходив Gravity Defy. Пам'ятаєте, коли в минулих відео розповідав, що зараз перегони трішки переживають занепад? Ну як трішки?
Суцільне розчарування. Не вистачає чогось простецького, з прикольною механікою, з крутими стрибками і потужним саунд-супровідом. Від Stunt Paradise насправді нічого не очікував, але на диво мені гра зайшла. Вона підкупає постійними стрибками, великими схилами, цікавими і неодноманітними мапами. Знаєте, під чіпсики з колою ідеальна для проходження з компанією.
Тут мій пивас, чіпсики і всяке таке смачненьке.
Навіть була одна локація, котра нагадує другий FlatOut. Окрім цього, мені не вистачило якихось point-зон в грі, за виконання котрих можна отримати бонуси, наприклад, краще пришвидшуватись, як в тому ж Соніку. Бо виконуючи різні трюки, наприклад, сальтухи, ніяких бонусів не отримуємо. До речі, на рахунок локацій грати будемо на території Америки. Що непогано, але хотілося б побачити таку саму гру, але з нашими звичними Карпатами, розбитими дорогами, пом'ятими автівками, ганяти по залізничній дорозі, де на фоні написано, наприклад, Харків або Київ, або навіть Львів. Оце було б трушно. Але це лише мої забаганки, як я бачу, якщо хочу зробити гру для української аудиторії. Все ж таки, Stunt Paradise – це гра для більш великої аудиторії. Але якщо ми хочемо розповісти про Україну в своїх іграх, то й локації повинні бути більш рідними. Ну хоча б великодки якісь можна було б залишити. Мені здається, грі є ще куди рухатись, багато чого можна буде додати в наступних оновленнях. Але для цього хлопцям потрібна ваша підтримка. На цьому в мене все. З вами був Батько Грає. Підтримуйте своїх, донатьте на ЗСУ і головне, грайте тільки в якісні ігри, якщо вам, звісно, є з чого пограти.